Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати північні області, східні та області, в яких найбільше обстрілів. Нагадаю вам, сьогодні четверте квітня, і це якраз річниця, коли російські військові були вигнані з території Сумської області. Така коротка новина у засобах масової інформації минулого року принесла стільки радості жителям Сумської області. І е, в честь цієї річниці хочу зробити розклад і почати його саме з Сумської області. І так, таро-прогноз для Сумщини. Нагадаю вам, що майже в кожному моєму відео є тайм-код, тому ви можете почати дивитися з того моменту, з якого вам цікаво розпочати перегляд відео. Давайте подивимось. Сумська область. Таро-прогноз щодо подій, загроз в першу чергу на квітень місяць. Сумщина. Таро-прогноз квітень дві тисячі двадцять третього року. До речі, коли були дуже розхитувалися повідомлення про наступи, я говорила, що Сумщині загрожують обстріли, Д Р Г, але конкретно наступу не буде. І хвала вищим силам, все це збулося. На жаль, Д Р Г багато відловлювали, вони лізуть і лізуть, але все ж Сумщина під надійним захистом. Давайте подивимось, що наразі покаже на квітень для Сумської області. Які загрози? Загрози для Сумської області. Це прикордонна область, і тому, на жаль, їй найбільше перепадає також. Сумщина. Квітень. Які загрози для Сумської області? Роблю прогноз на Gold Foil Tarot, кому цікаво. Ось коробочка. Так, на дні суд. Далі Всесвіт, маг. Як дно колоди вже мені подобається. Це може говорити про те, що будуть сирени, але в той же час по Всесвіту і магу ситуація щодо обстрілів може покращуватись, тобто може підсилюватися захист П П О по магу. Дивимося, що тут туз мечів. На жаль, це говорить, що обстріли ще будуть. Мечі конкретно говорять про обстріли. Місяць. Це про переживання, а також про те, що обстріли можуть бути в нічний час. Але все у нас закінчується імператрицею. Імператриця – це чудова карта, яка все ж таки говорить про захист. Я вам ближче покажу. Тобто обстріли будуть, вони можуть бути в нічний час по тузу мечів і місяцю.
Бувало так, особливо на Херсонському напрямку, що це відігрувалось як фосфорні снаряди запальні, тобто хімічна зброя. Але все ж таки я сподіваюся, що Сумщину це омине, тому що тут фінальна карта імператриця, і хотілося б сподіватися, що ось всі ці переживання, всі невзгоди, які були на Сумському напрямку, вони будуть відходити. Все ж таки імператриця – це карта нашої землі, тому будемо сподіватися, що тривоги будуть, обстріли будуть, але вони будуть зменшуватися. Хочеться вірити так. Тепер розклад для міста Суми на квітень. Таро прогноз для міста Суми. Ой, щось тут у нас прям повилітало. Дивіться, повішений перевернувся. Це значить, що жертва вже виходить із кризового стану. Перевернулася п'ятірка пентаклів і перевернувся шут. Це добрі знаки. Все ж таки говориться про те, що покращення в квітні якісь мають бути. Вихід з кризи. Будемо дуже на це сподіватися. Давайте подивимось, що покаже все ж таки таро розклад. Суми таро прогноз на квітень місяць. Загрози. Воєнні загрози у квітні. Місто Суми. Місто Суми, воєнні загрози у квітні. Місто Суми, воєнні загрози у квітні. Дно. Король жезлів, дев'ять жезлів. Це говориться про те, що е, може бути так, як було раніше, і це, звісно, жезли завжди можуть говорити про вогонь. Але дивимось. Дивіться, Сумщина була туз мечів, на місто Суми також випадає туз мечів. Далі десятка кубків і далі вісімка пентаклів. Якщо брати щодо загроз, то це можуть бути обстріли в районі підприємств, де працюють люди по вісьмірці пентаклів. Також під десяткою кубків це можуть бути там, де проживають сім'ї, де бувають сім'ї. Ось, на жаль, так. Але в цілому, дивіться, від туза мечів до вісьмірки пентаклів, тобто ведеться робота для завершення по десятці кубків туза мечів, щоб все ж таки захистити місто. Я не можу повністю виключати удари, тому що все ж таки може бути. І по десятці кубків, бачите, в небі багато кубків. Це наче як і радуга після дощу, але ж можуть бути, наприклад, як і дрони. В будь-якому випадку будьте обережні, в той же час прогноз трішки покращується, я вважаю. Тут вже не випало вежі, п'ятірки мечів, лицара мечів, якихось більш агресивних карт. Все ж таки говориться про те, що удари можуть бути, але йде робота, щоб покращити ситуацію.
Так, після міста Суми давайте розглянемо Харківську область. Таро-прогноз на квітень. Харківська область. Таро-прогноз на квітень. Харківська область. Таро-прогноз на квітень. Що чекає на Харківщину? Таро-прогноз на квітень. Харківська область. Що вас чекає? Які загрози? Так, дивимося. Так, дивіться, тут також суд випадає. Тривоги, звісно, будуть. І дивіться, далі вісім жезлів, зірка. Тобто можуть бути обстріли, може бути як салют в небі, як зірочки, це може бути і навіть фосфорна зброя, на жаль, не хочу лякати, але це може бути. І п'ятірка жезлів, далі також це про ракетні обстріли. Крім того, це може бути також і багато-багато чисельних обстрілів, то це вже про артобстріли, коли летить багато снарядів. Так само і на Сумському напрямку це може бути і суд. Це все ж таки все рівно до відновлення. Тут люди встають з могил і радіють цьому ангелу, що трубить. Вони тут все ж таки, як до відновлення цю, цю карту я хочу більше трактувати. Дивимося, тут дев'ятка пентаклів може говорити про захист, або ж може говорити про садиби. Тобто це будинки, приватний сектор, загрози для них можуть бути. Далі, король пентаклів. Король пентаклів – це також про землю і про захист, і далі туз мечів. На жаль, бачите, який розклад не роблю, що Сумщина, що Харківщина, удари ще будуть, випадає також туз мечів. Якщо взяти ось так, то це можуть бути там, де, там, де гроші. Все ж таки пентаклі – це про гроші. Ну, я так думаю, це можуть бути якісь підприємства, можуть бути ринки, там, де люди торгують, в районі якихось фінансових установ, якісь також там, де багато землі. Тобто це приватний сектор, також це дивимось ми на Харківщину, обстріли сіл. І, на жаль, все ж таки, поки у вас ще ситуація не дуже приємна, якщо на Сумщину там показували імператрицю все ж таки до покращення, то у вас закінчується тузом мечів, все ж таки на Харківському напрямку ситуація ще складна, хоча король Пентаклів вчиняє дії до покращення, щоб захищати область.
Крім того, якщо ось взяти так по, по тому, що випало, можуть бути нанесені удари, в зв'язку з чим людьми будуть, наприклад, втрачені їхні заощадження, втрачені їхні робочі місця, тобто все те, що пов'язане з грошами, в результаті загроз, які несе війна, може відсікатися і, наприклад, по ось суду треба буде шукати нову роботу, відновлювати житло і таке інше. Далі дивимось безпосередньо місто Харків. Таро прогноз на квітень. Харків. Таро прогноз на квітень. Місто Харків. Таро прогноз на квітень дві тисячі двадцять третього року. Що чекає Харків? Що чекає Харків? Що чекає Харків? Які загрози у квітні? Так, п'ятірка кубків. Дно мені не подобається, це вже говорить про утрати, про смерті людей. Зірка – це в нічний час, колесо фортуни – повторення подій. В нічний час можуть бути обстріли, які призведуть до людських жертв, тому що неодноразово п'ятірка кубків відігрувалася в моїх розкладах як, на жаль, як смерть людей. Дивимось дев'ять кубків, четвірка пентаклів і десятка пентаклів. Можна було б трактувати цей триплет більш позитивно, хоча, знаючи ситуацію, що в Харкові, враховуючи дно колоди, то е, треба трактувати, виходячи з цієї ситуації. Якщо по дев'ятці кубків десь було затища, десь наче було спокійно, по десятці пентаклів це не лише про гроші, про сім'ю, а і про фінал масті. Ось цей спокій може підійти до завершення, враховуючи п'ятірку кубків. В цілому дивимося десять пентаклів і вісьмірка пентаклів. Тобто все це також про місця роботи, там, де заводи, там, де гроші, там, де люди працюють, ось туди можуть вчинятися напади. Крім того, по десятці пентаклів це ще і сім'ї, і, на жаль, пентаклі, дуже багато пентаклів випало. Не хочеться так трактувати, але це можуть означати і бомби, не тільки ракети. До речі, в попередніх розкладах щодо пентаклів це також стосується. Давайте подивимось тепер Донецьк і Луганськ. Не буду дивитись, тому що це, очевидно, там ситуація стабільно складна. Хіба що подивитися, чи буде Якесь покращення для наших воїнів на Донецькому напрямку. Давайте подивимось, чи буде покращення для Зе Се У на Донецькому напрямку. І що у нас випаде? Туз пентаклів. Буде йти зброя, будуть йти ресурси, повинно бути якесь покращення. І тут король кубків. Тобто, я думаю, що якийсь король кубків надасть те, що необхідно для покращення на цьому напрямку. І давайте подивимось Луганську область. Луганська область. Луганська область, покращення для Зе Се У. На Луганській області, в Луганській області ситуація гірша, ресурси обмежені, покращення не дуже будуть швидко йти, так м'яко кажучи. Є обмеження, які не дають рухатися далі. Вісьмірка мечів і тут туз кубків, можливо, це якісь водні перешкоди, можливо, це обмеження, що стосується постачання ресурсів. Це конкретно карта, яка сповільнює і не дає можливості якихось добрих результатів. На жаль, так випало. Давайте подивимося Дніпропетровську область та місто Дніпро. Дніпропетровська область спочатку, квітень, таро прогноз. Таро прогноз квітень для Дніпропетровської області. Дніпропетровська область. Що чекає на Дніпропетровську область у квітні? Які загрози? Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Квітень. Таро прогноз на квітень. Так, тут у нас четвірка кубків. Говорить все ж таки про те, що ситуація не змінюється так швидко, як, як би хотілося. І говорить про те, що ситуація вже, так, м'яко кажучи, людям остогидла. Хочеться вже змін, хочеться вже, щоб ця рутина відійшла і почався мир. Дивимось тут королева кубків, туз жезлів і е, паж жезлів. В принципі, туз жезлів і паж жезлів – це були б добрі карти, якби ми не робили розклад на загрози. А це говориться про те, що з води або ті е, райони, які ближче до води, будуть обстрілюватись, і про це будуть новини. Ось обстріли туз жезлів, новини паж жезлів. Е, можливо, це будуть обстріли із Запорізької області, або ж все ж таки там, де Нікополь найбільше страждає, він ось біля води. Ось, я думаю, це ці якраз райони. Нікополь, Марганець, а також ті райони, які ближче до річок, які найбільше обстрілювалися. Крім того, по королеві кубків, це все ж таки жінки, загрози для жінок, там, де бувають жінки. Ну, тобто, по-перше, це і житлові будинки, і лікарні, і все інше. Це може будь-яка бути організація. Там, де бувають жінки і діти, це і школи, і, і лікарні, і будинки, але, найбли... але найбільше я трактую от все, що біля води близько, і я все ж таки думаю, що це мова йде про багатостраждальний Нікополь. Тому давайте подивимося на місто Дніпро. На квітень місяць, таро-прогноз, місто Дніпро. Місто Дніпро. Таро-прогноз, квітень дві тисячі двадцять третього року. Місто Дніпро. Загрози для міста Дніпро. Загрози для міста Дніпро. Так, сімка кубків і десять мечів. Мені це не подобається. Сімка кубків, десять мечів – це може означати обстріли дронами. Крім того, по десятці мечів можуть бути влучання. По імператору це можуть бути як якісь адміністративні будівлі, там, там де так, також все, що от стабільне як організація, це і в районі заводів десь, десь може бути ось таке. Сімка кубків дуже часто відігрувалась в мене як дрони. Багато летить в небі і треба їх збивати. Дивимось тут. Паж Пентаклів, новини, четвірка пентаклів і тут місяць. Місяць мені не подобається, коли виходить в розкладах на загрози обстріли. Це говориться про те, що ці обстріли можуть бути в нічний час. Знову ж тут таки четвірка пентаклів акцентується, це якась нерухомість і щось серйозне. І паж пентаклів, це, на жаль, можуть бути не тільки новини, а й як і бомби, якісь нові снаряди, що будуть викликати переживання людей по місяцю. Також не дуже мені подобається ось ця комбінація, тому що по пажу пентаклів ця інформація може комусь зливатись про об'єкти для обстрілів. Тобто є зрадники, які працюють на російську розвідку і зливають ось цю інформацію по пажу пентаклів. Крім того, по сімці кубків, я думаю, що це може бути ще якісь і вкиди, беручи пажа пентаклів і місяць, які будуть дестабілізувати ситуацію, вводити людей в паніку, буде робитися якась дезінформація, наприклад, для того, щоб люди переживали і ось цю ситуацію стабільності дестабілізувати по аркану місяць. Так, давайте далі подивимося Запоріжжя та Запорізьку область. Запорізька область.
Запорізька область. Що чекає, які загрози? Неокупована частина Запорізької області, які загрози? Так, загрози, неокупована частина Запорізької області. Так, Запорізька область, які чекають загрози. Сила, застосування сили. Можливо, це будуть якісь Д Р Г, але їх подавлять. Трійка мечів, шістка жезлів і шістка кубків. На жаль, мечі випадають, трійка мечів – це може говорити безпосередньо про ракетні обстріли. По шістці жезлів більшість ракет може збиватись, проте по шістці кубків це як повторення минулого досвіду, те, що було в минулому. Тобто можуть бути влучання і, на жаль, по шістці кубків це безпосередньо житлові будинки, також під загрозою діти. Тому будьте уважні, Запорізька область, і хай вас оберігають вищі сили, як і всіх інших моїх підписників. Дивимося тепер, що буде окупантам. Запорізька область, окупована частина. Ми не дивимося загрози для окупантів, а дивимося, яка ситуація буде у окупантів, чи буде їм перепадати. Окупанти, що Запорізька область, що вас там чекає у квітні? Дуже сподіваюся, що випадуть погані карти, але помірність ще означає, що не все так погано. І вісьмірку чаш перекриває помірність і колісницю. На жаль, для того, щоб окупанти пішли, то ще треба час. По помірності ще треба почекати, щоб вони дали драпака, але все ж таки хочеться, щоб в квітні вже розпочалися якісь події. Але будемо сподіватися на краще. Дивимося. Сімка кубків, король жезлів і вісімка мечів. Ну, окупанти також тримайтеся, в лапках, звісно. Буде вам перепадати, обмежувати ваші ресурси, будуть ваші боєкомплекти знищуватися. Все як має бути. Почекайте, ось по помірності ще можете трішки покайфувати, а потім дасте драпака, тому що вам немає що робити на чужій землі. Ті, хто прийшов зі зброєю на чужу територію, є окупантом, а не захисником, освободителем и прочей, прочей ерундой, которую вам с ваших телевизоров вещают. Также, кто там, любители русского мира, Любое ваше сообщение в поддержку русского мира, тем более приправленное негативом, будет отправлено вам обраткой. И эта обратка вам очень не понравится. Ось таке було застереження, а ви як хочете. Далі давайте що ще подивимося. Запорізьку подивились, Дніпропетровську подивились, Донецьку, Луганську, Харківську, Сумську. Ще я Чернігівську область не дивилася, вона також дуже страждає. Крім того, на лютий я робила прогноз, чи буде наступ, і він підтвердився тим, що я поговорила, що як такого наступу повномасштабного не буде, але будуть Д Р Г. І хвала вищим силам, всі ці Д Р Г були виявлені і знешкоджені нашими Зе Се У. Так, дивимось прогноз Чернігівська область. Чернігівська область, що чекає на Чернігівську область у квітні дві тисячі двадцять третього року? Що чекає на Чернігівську область у квітні дві тисячі двадцять третього року? Чернігівська область, що чекає в квітні дві тисячі двадцять третього року? Які загрози? Так, двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що буде знову якась нагнітатися паніка, будуть, я думаю, якісь вкиди для того, щоб людей дестабілізувати і примушувати бути в стресі. Тобто звертайте увагу на те, що ви читаєте, бачите. Все ж таки це карта блокування. Дивимось. Король мечів, дев'ятка кубків і королева мечів. Я думаю, що буде знову розганятися новини, що буде наступ на Чернігівську область, можуть бути такі вкиди. По королю мечів, королеві мечів це карти жорсткі. Ось цієї дев'ятки кубків спокою, насолодження життям, очевидно, в прикордонній області не буде. Будуть ракетні удари, на жаль, по цих картах. І по двійці мечів це може бути також в нічний час. І по двійці мечів це ще може говорити про те, що ці удари, на жаль, не будуть відбиті. Частина з них. В будь-якому випадку під загрозою лікарні, також навчальні заклади, бо мечі. Дев'ятка кубків – це, можливо, як розважальні заклади, але в районах ось цих закладів, які я назвала, це може бути. Крім того, ще як варіант може бути чоловік і жінка, які роблять в регіоні смуту. Я не знаю, що в Чернігівській області робиться, але хтось ваш ось цей стан по дев'ятці кубків хоче нівелювати, щоб була паніка, стрес.
І все ж таки будуть, лицар мечів випав, я думаю, що будуть якісь агресивні вкиди, що буде наступ у квітні. Так, я подивилася всі області, зараз я Чернігів, Чернігів подивлюся. Хочу сказати, що по всім областям наступу мені не показало, які я розглянула. Єдине, що загроза там, де сила випадала, це, здається, Запорізька область була, що можуть пробувати десь там щось пробувати прориватись. Але я думаю, що все буде нормально. Дивимося Чернігів. Чернігів. Таро-прогноз квітень дві тисячі двадцять третього року. Таро-прогноз квітень дві тисячі двадцять третього року. Таро-прогноз квітень дві тисячі двадцять третього року. Чернігів. Чернігів. Загрози. Місто Чернігів. Так. На дні лицар Пентаклів, шістка кубків, маг і е, туз жезлів. Якщо брати на загрози, е, то це є наводчики по магу, шістка кубків, які вже зливали інформацію і по тузу жезлів, і саме в ці місця може бути нанесений удар. На жаль, по шістці кубків це можуть бути і житлові будинки, або ж якась нерухомість інша, але все ж таки, де проживають та бувають люди, або в цих районах. Також по цих картах, що можна сказати, маг, це можуть бути як в районі лікарень. До речі, тут шістка кубків, це ж діти, і тут маг, можуть бути загрози і для навчальних закладів, і лікарень, на жаль, або в цих районах обстріли. В будь-якому випадку мені б дуже хотілося, щоб з'явилися новини за місто Чернігів або область, що спіймали зрадників, які зливали позиції. Все ж таки хочеться вірити в це. До речі, я там сказ-, говорила про загрози, це не обов'язково, що все відіграється сто відсотків так. Таро-прогноз показує вірогідність варіантів, і чим більше людей буде вірити в те, що вони захищені, більше посилати у всесвіт посил, що Зе Се У справиться, тим швидше ситуація буде вирівнюватися і стабілізуватися на краще. Так що прислухайтеся до порад, якщо вони вам були корисні. Дивіться інші відео на моєму каналі. До нових зустрічей! Дякую всім, хто підписався, хто поставив дзвіночок, лайк, пише добрі коментарі. Всього вам найкращого. До зв'язку!